Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, як я е, звертався до депутатів Васильківської міської ради і просив їх скласти повноваження? А чому просив? Тому що так працювати надалі не можна. Просто красти гроші, давати заробляти міському голові. Міський голова кладе бру- бруківку там, де її не потрібно класти, до прикладу, на кругах по вулиці Шевченка. А на вулицях, які далі від центру, навіть не латаються ями, банально. Все робиться в центральній частині міста, щоб просто замилити людям очі. Так от, я просив депутатів скласти свої повноваження. Пройшло близько двох місяців. І мене почув один депутат. Це Горєвий Максим, за що йому дуже вдячний. Я прошу інших депутатів. Я дуже прошу. Будь ласка, давайте разом складемо повноваження. Або сядемо, проголосуємо за відставку міського голови і за відставку нас. Все, крапка. Тому в мене питання: хто наступний? Або давайте всі разом.
Про дострокове припинення повноважень депутата Васильківської міської ради восьмого скликання Горєвого Максима Олександровича.